Значить, з тих теж рекордсменів, ну такий ніби нічого. Називається він «Інший». Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом ділити відчай і радість ділити, не ризикуючи, хто може у будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка собі шукає якогось. Нема людини — спіймає звіра. Не знайде звіра, то знайде Бога, не знайде Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає. Бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай.